При плоскостопості страждає спина?
Ні, спина страждає тільки при трьох моментах. Перший варіант: якщо є анатомічна різниця довжини кінцівок, від цього відбувається перекос по тазу, по плечам, і тоді, да, дійсно страждає спина. Другий варіант — це те, що є різниця звалювання стоп, так званий вальгус. Одна стопа може завалюватись більше, друга менше, і від цього вкорочується анатомічна лінія стопи і так само відпрацьовує спина. Третій варіант: за рахунок фізичних навантажень одна стопа може бути нормальною, мати відбиток, друга стопа буде більш згрупована в повздовжньому зводі, і за цього так само подовжується лінія і перевантажується спина. Тому ці три основних фактори, які дійсно впливають на проблематику спини, пов'язану зі стопами.
Чи правда, що розпластаність стоп призводить до перенавантаження суглобів?
Дійсно, плоскостопість призводить до того, що погіршується амортизаційна функція. Від цього більше страждають гомілкостопні, колінні і кульшові суглоби. Тому вирівнювання стоп в правильне положення за рахунок допоміжних засобів допомагає нам так само покращувати і амортизаційну функцію.